Під цю хвилину крик розтявся до зброї. Зчинився гуркіт, лемент, ґвалт і грім. І крові й смерті вісником страшним сурми розлігся голос бойової. Прокинувшися, Жанна не знайшла ані шолома із пером з орла, ні панцира, ані брагет, що звичай носити, каже, статі чоловічій. Без роздуму схопивши навмання свого зброєносця убрання, вона ослові скочила на спину і крикнула: «За віру! За країну!» Сто рицарів на поклик той гучний, шістсот солдатів кинулося в бій. Тут брат Лурді, щоб край свій рятувати, покинув темні дурості палати і до англійців прилетів з небес, мішок незграбних несучи чудес та нісенітниць, що ченці побожні між людом сіють у часи тривожні. Труснув мішком і лютих ворогів дикунських забобонів оповив густий туман, що Франція віддавна у нім живе своїм безглуздям славна. Так ночі Бог у повозі своїм, над падалом літаючи земним, нас обсипає видив чорним маком. І ми дурницям віримо усяким.